ФАРТ – це фестиваль авторських розвиваючих технологій. ФАРТ – це моя дитина. <laughs> Я автор фарту.
Для мене фарт – це, ну, перш за все, ну, можливість е, проявити себе якось, проявити в інших е, ракурсах. Скажімо, проявити себе як тренера, проявити себе як ведучого фестивалю, так само е, проявити себе як учасника на цих воркшопах, на цих майстернях, які відбуваються під час фестивалю. Е, Знову ж таки, це нові можливості, нові знайомства і, і відпочинок. От, власне, це чотири дні, це і розвитку, і відпочинку, і, власне, це мені подобається в фестивалі «Фарт».
Для мене фарт – це хороший відпочинок, емоційний, також тілесний, саморозкриття і дуже багато натхнення.
Для мене фарт – це велика феєрія.
А, Для меня фарт – это возможность, точнее, это огромное поле возможностей, которое предоставляется каждому его участнику, независимо от той роли, которую он исполняет. То есть там, это участник фестиваля, автор, волонтер или организатор. И именно на фарте человек получает возможность реализовать свои э, какие-то глубинные способности, открыть себе новые черты, новые горизонты. А еще это вызов, вызов каждому из нас. А еще это провокация. А еще это праздник, праздник мечты. Вот так бы для себя я очертила фарт.
Фарту не може бути, по-перше, без авторів, тих, хто приїздить і показує свої технології. По-друге, не може бути без учасників, які приїжджають, щоб побачити авторів і осягнути весь об'єм можливого і неможливого в розвитку. І втретє, без атмосфери, яка створюється на фарті. Це грандіозна атмосфера свята.
Без бажання людини, чи навіть наміру людини мати фарт. Якщо говорити про фарт як про успіх, про удачу, то коли людина хоче і має намір, і рухається до цього фарту, до цієї удачі, вона її отримує. Відповідно, це те саме і говорить фестиваль «Фарт». Якщо я хочу реалізувати себе, стати автором свого життя і мати успіх, цей фарт в своєму житті, я відповідно маю мати це бажання і з цим бажанням приїхати на фестиваль, і от з цих всіх бажань учасників, і тренерів, і організаторів, і волонтерів, от створюється цей фарт-фестиваль, ця атмосфера весела і позитивна, радісна і корисна.
Фарту не може бути без людей, які є авторами свого життя, свого методу, які діляться своїм знанням, а також без тих, кому вони це несуть.
Без всіх, без авторів, без учасників, без волонтерів і без організаторів.
Фарт не может быть без стремления к развитию. То есть весь фарт основан, как фестиваль авторских развивающих технологий, основан на стремлении внутреннем человека к постоянному развитию. Вот я думаю, без этого никуда.
Я отримую на фарті знання того, що я можу все, що я можу створити свій власний світ, і я можу бути автором свого життя.
Ну, це ми побачимо, що я отримую на цьому фестивалі. З одної сторони, ніби знаєш, що буде. Але з другої сторони, знову ж таки, це певна несподіванка, тому що кожен день дарує якісь свої сюрпризи, якісь свої несподіванки. В будь-якому випадку це буде зустріч вже з давніми друзями, з людьми, яких я знаю, з якими мені приємно спілкуватися. І знову ж таки, це будуть нові відкриття і нова, нові, нові знайомства.
Цікаве спілкування, дуже багато задоволення, знов-таки відпочинок, е- знайомство з дуже цікавими особистостями.
Я для себе отримую купу задоволення і багато тепла.
Удовольствие. <laughs> Удовольствие и кучу улыбок и радости от других людей.
Буде чемпіонат авторського фарту, і учасники оберуть найкращих тренерів, самого, <clears throat> самого кращого автора, самого кмітливого, самого легкого, самого надійного, самого розумного, ну і так далі.
Цього року ФАРТ двадцять дванадцять він отримав якісь свої певні, певні оновлення, ну, позаяк він розвивається і росте, і кожен рік є інакший. І цього разу, цього разу створено вісім просторів, вісім майданчиків, де кожна людина може знайти щось для себе. Так само такого трошки розвитку в нас цього року здобув бізнес-напрямок, бізнес-майданчик, де будуть представлені бізнесові методики, які будуть корисні для людей, які прагнуть реалізувати себе в професійній сфері. Знову ж таки, приїдуть вже, скажімо, знані майстри. Тобто кожного року оці автори, які приїздять, вони стають все кращими і кращими.
А оце для мене самої питання. Щось дуже цікаве, я не знаю, тому е, от, тим паче з нетерпінням його чекаю, щоб знати це.
В першу чергу велика основна програма з значною кількістю авторів, які представлятимуть різні напрямки. Крім того, буде дитячий майданчик, де можна буде спокійно залишити дітей. Для них є спеціальна особлива програма під керівництвом сертифікованих тренерів. Буде танцювальний майданчик, де можна буде відпочити та приємно провести час. Є ярмарка, де можна буде купити сувенір. Так само є хендмейд майданчик, де можна буде цей сувенір виготовити своїми руками. Також вечір наповнений різноманітними шоу, є спеціальний екстрім-майданчик, де можна буде знову ж таки цікаво провести час. І, звісно, спілкування з авторами і іншими учасниками, чудова природа, хороша погода.
Будет большой-большой праздник, а, будет исполнение желаний, а, будет встреча с любимыми людьми, с, со знакомыми и будущими знакомыми. А, Будет, будет фейерверк волшебства.
Запрошую вас на фарт. Приїжджайте, буде весело.
Запрошую вас на фестиваль авторських розвиваючих технологій. Я якби навіть скоріше рекомендую вам приїхати на цей фестиваль, принаймні для того, щоб відволіктися від всіх своїх справ і отримати позитивний відпочинок і позитивний заряд енергії.
Приглашаю вас на фарт. Будет очень много радости, улыбок, счастья и новых знакомств.
Отже, я запрошую всіх учасників та авторів до нас на ФАРТ дві тисячі дванадцять.
Я запрошую вас на фарт. Все.
До нас приходить фестиваль фа-фа-фа-фарт. Він сяє раз на рік, на жаль, фа-фа-фа-фарт.
Там шоу, відпочинок, жарт.
Сміливих мрій високий старт.
Всі їдемо на фарт.
Фа-фа-фа-фарт мить, в яку нам зафартить.
Скликаєм авторів на фест, бо фарт the best. Фа-фа-фа-фарт мить, яку нам зафартить. Скликаєм авторів на фест, бо фарт the best.